Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 31 серпня, Київ. Сьогодні прогуляюся по Почайні. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, зверніть увагу на рідкісний чайник від чайного сервізу «Зелений бутон». Зображений букет квітів. Стан його непоганий. Клеймо Баранівка. Прошу, є авторський підпис. Практична робота учня третього курсу Слинька ВС. Цукерниця. Має ручний розпис всередині, ззовні, в новому стані. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна 1700 гривень. Дві настінних тарілочки. Клеймо Коростень. Те ж саме. Друзі, хочу з вами порадитися. От, будь ласка, тарілка, ручний розпис. Клеймо Полтава. Що це за клеймо? Допоможіть, будь ласка, ідентифікувати. Можливо, Полтавський фарфоровий завод, якесь експериментальне клеймо, а можливо, щось інше. Якась приватна мануфактура. От таріль настінна. Зображення пташки. Ручний розпис. Виробник Васильків. Діаметр орієнтовно 30 см. Ціна 2500 гривень. В наявності 2. Глечик. Має ручний розпис. Клеймо відсутнє. Як на мене, виробник Київ. Є невелике пошкодження на ручці. 850 гривень. Блюдо. Орієнтовний розмір, діаметр 30 см. Зображення квітка. Клеймо Будянський фаянсовий завод 1920-х років. Ціна 500 гривень.
Таріль декоративна. Зображення маки. Виробник Кам'яний Брід Зусман. Має невелике пошкодження, зверніть увагу, тріщинка.
Последний проход.
Ціна за таку красу 1000 гривень. Ручний розпис, ручна робота. Доброго дня, пане Олександр.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, що сьогодні новенького у вас?
Дві тарілочки.
Так, дві тарілочки. Це в нас що?
Васильків.
Ага, ручний розпис, який діаметр?
Ну, приблизно десь, думаю, сантиметрів 26.
Так, а ціна?
Ціна 1200.
Скільки коштує?
1200.
1200.
200 гривень на реставрацію. Там ніжки.
А цей.
Васильків.
А, ну да, понятно.
Так, 1200, так?
Так.
Угу. А такий красунчик?
200 гривень під реставрацію. Одні ніжки.
200 гривень. На жаль, ніжку втратив. Видно, десь по горах скакав.
Мабуть.
Був неслухняний, батьків не слухав.
100%.
Так. Скажіть, будь ласка, пташка скільки коштує?
Пташка 500.
500. А коник?
Львівський 3,5.
Львів 3,5. А баранчик?
Баранець 60 рік Васильків 600 гривень.
60 рік. Васильків 600 гривень. Ну, я дивлюся, що у вас тут хід продаж є.
Під продажу рідкісний глечик.
Дуже, дуже рідкісний глечик. Так.
Приблизно 50-60 роки. Автор, так, автор Валерій Протор'єв.
50-ті, так? Угу. Валерій Протор'єв автор.
Ціна 10 тисяч гривень. Відмінному стані.
Скільки? 10 тисяч?
10 тисяч.
10 тисяч гривень у відмінному стані. Ручний розпис, зображення птаха. Ну, це дійсно хід продаж сьогодні. Я вас вітаю.
Дякую.
Бажаю, щоб знайшовся
Поціновувач, справжній поціновувач.
гарний поціновувач, гарний власник, який собі придбав колекцію. Добре, пане Олександре, успіхів, всього найкращого.
Дякую. Гарного дня. До побачення.
Гарного дня, до побачення. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні орієнтовно погода плюс 23 градуси. Досить комфортна. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на телеграм-канал. Всі пропозиції, які сьогодні знайду, побачу, виставлю на телеграм-канал.
Під даним відео залишу посилання в першому коментарі на Телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Добре, друзі, а ми продовжуємо пошуки. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, будь ласка, Будянський фаянсовий завод, тарілки для перших страв. Дуже схожі, вибачаюсь, кам'яний брід, Буди. Прошу, півник наш. Також Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки. Ціна за тарілку 20 гривень. Баранівка 10. Підставні тарілочки Буди. 2000-ні роки клеймо. 25 гривень за одиницю. Набір салатників. Зображення деколь. Синельниково клеймо Дніпропетровської області. Ціна за набір 350 гривень. Ось сьогоднішні пропозиції
Я наблюдаю за теми, которые снимают бесплатно.
на барахолці. Фотокартки продаються.
Дякую, гарного дня. Дивися, може, що то ще там треба. Кстати, архив очень интересный.
Угу. Архів фотокарток, будь ласка, дитинчатко. Хлопчик.
И он еще был в этом чемодане старом.
Ага, зберігалося навіть в цьому. Так, це, мабуть, золоте весілля.
Какие шаровики хотя бы на шар.
Будь ласка, годинничок. Скільки коштує годинник?
150.
150 гривень. Можливо, у когось такі були. Кухонний набір.
У мене колись був такий автомобіль ВАЗ-2103. Дуже крута тачка.
То не маэстро. А? То не мои. Не слышу? Не мои! Ничего. Хлеб хочешь покушать? Ты, блин, разошелся, кушать хлеб. Это сильно круто, блин. Надо воду пить. Хлеб это для богатых уже. Свечки, да? Что, ты сделал свою машину?
Ваза. Ручний розпис. Зображений Шевченко. Клеймо Київ. Ціна 4000 гривень.
Еще есть у меня, может, подойдешь.
Пиріжкові тарілочки від чайного сервізу «Одуванчик» Дружківка. Ціна за одиницю 150 гривень, в наявності 4. Кавовий сервіз. Називається «Шишки». Ручний розпис. Складається з кавника, цукерниці, молочника, таці та 6 кавових пар. Клеймо Коростень. Ціна 1100 гривень. Молочник. Клеймо Баранівка, 1920 роки. Ціна 1000 гривень. В гарному стані. Глечик. Орієнтовний об'єм 1700 мл. Має ручний розпис. Мені здається, автор Сень, художник. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Досить такий теплий, легенький фаянс. Ціна 1000 гривень.
Столовий набір називається в'юнок. Прошу ножі, ложки, виделки. Ціна 2700 гривень. Ваза має ручний розпис. Клеймо Київ. Висота 30 см. Ціна 2000 гривень. Два чайники мають ручний розпис. Взагалі набір складається з трьох, ще є менший та самий малий. Адже цей чайник самий більший, об'єм його орієнтовно 2,5 літри. Клеймо Городниця, має ручний розпис. Ціна за чайник 500 гривень, в наявності 2. Чашки Синельниково. Ціна за одиницю 40 гривень. Чайник Рига 120 гривень. Майолика. Ручний розпис тарілочки, Васильків від 100 гривень до 300. Два чайники. Перший вживаний. Клеймо Рига. І ціна 550. Від чайного сервізу «Золота ромашка», ручний розпис в новому стані. Баранівський фарфоровий завод, присутній знак якості. 700 гривень просять. Частина кавового сервізу складається з кавничка, має ручний розпис. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. 4 блюдця, цукерниця, молочник, ваза, також з ручним розписом, 5 розеток та таця. Дуже гарна як картина. Ціна 1700 гривень. Перший сорт.
Молочник. Має ручний розпис. Квіти. Довбишевський фарфоровий завод. 300 гривень. Два блюда. Нові. Кобальт. Об'ємний виноград. Клеймо Коростень. Ціна за одиницю 1100 гривень. На годиннику 11:00 годин. Будь ласка, ярмарка в самому розгарі. Сьогодні досить велика кількість прийшло продавців продавати, але відповідно покупців, зверніть увагу, просто море людей. Ось така ситуація на 11:00 годин. 6 чашок мають ручний розпис. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, Рівненська область. Ціна за одиницю 60 гривень. Миска. Сучасне клеймо. 150. Звір із серії Чудо-Юдо. Сом. Автор Протор'єви. Виробник Васильків. Ціна 3500 гривень. Друзі, рідкісна маслянка. Має ручний розпис. Завжди, коли в пропозиції стоїть на продажі маслянка, запитують, чи пачка масла влізе. Полтавський фарфор. Ну, саме в цю не влізе. Десь орієнтовно половина пачки влізе. Ціна 150 гривень. Хочу вам показати рідкісну цукорницю, ручний розпис. Сумський фарфор. Ціна 200 гривень. І чайник. 150 суми, але без клейма. Кажіть, будь ласка, городницю. 100 гривень.
Друзі, вперше бачу такі піали, рожевий фарфор, кольоровий, клеймо Городниця. До речі, в Коростені часто зустрічається, а в Городниці вперше бачу. Значить, ціна за дві такі піали 250 гривень. Чашка, деколь зображення, суми, ціна за одиницю 250 гривень. На годиннику 11:30. А ми продовжуємо наші пошуки. Друзі, продається все від, як кажуть, від сокири до фарфору. Ціна, до речі, сокири 800 гривень. Фарфорові рибки. Ночні світильники, зверніть увагу, очки. І тут є вихід світла. Ціна за одиницю 150 гривень. В наявності 2. Чашка. Баранівка. Має ушкодження. Вживані тарілки для перших страв. Мають ручний розпис. Баранівка 1950 роки. Ціна за одиницю 30 гривень. Кухлики Васильків 120. Чашка гігант незвичайної форми. Клеймо Баранівка, другий сорт. Ціна 1000 гривень. Друзі, Почайна вражає. Подивіться, будь ласка, на асортимент чайників, цукорниць, чайних пар, баранівські, довбишевські, тернопільські чашки, Кремгес Світловодськ. І навіть такі блюдця з ручним розписом полонне. Ціна одного 150 гривень.
До речі, дуже рідкісний чайний сервіз зеленого кольору, ручний розпис, клеймо Тернопільський фарфоровий завод, ціна цукорниці 250 гривень. Це дійсно, хто колекціонує, дійсно велика знахідка буде, друзі. Чайники егоїсти, ручний розпис, Київ. До речі, форма не часто зустрічається. Така форма більше зустрічається.
Вот еще на тарелочке тоже двойной.
Друзі, будь ласка, такий набір Сумського фарфорового заводу. Зверніть увагу, клеймувався двома клеймами, більш раннім 1960-х-70-х років і вже останнім клеймом. Цікаво, що до нього ще в комплекті йде 6 скляночок.
Как дела?
Зараз вам продемонструю, друзі. Ось, будь ласка, зверніть увагу, наскільки багатий на позолоту. Клеймо Суми.
Все нормально. Я с дачи вчера приехал.
Прошу.
И дроны, и ракету, у нас же там загорелся лес.
І таця. Зображення пташки. Будь ласка, два клейма. До речі, можливо, хто знає, чому саме два клейма клеймилося на предметові. І ціна за такий набір 8 тисяч гривень. Чашка має ручний розпис. Зверніть увагу на ніжку. Прорізна Кузнецова клеймо. Ціна 2000 гривень. А такий скільки коштує? Авторська підпис. Ще поки ціну не склали. Але дуже гарна і ручна робота. Гарненький песик. 400 гривень. Ага, дякую. А козак скільки коштує? 5000 гривень.
Чашка гігант має ручний розпис. Клеймо полонне, ціна 800 гривень. Кобальтова чайна пара, присутні елементи позолоти, ціна 450 гривень. А скільки така тарілочка?
Две штуки осталось по 70 дружків.
70 гривень за одиницю, дружківка.
Рельєфненька, ручна робота.
Ручний розпис, так.
Ціна ажіотаж уже 70 гривень.
Рельєфний бортик. Рідкісна чайна пара. Клеймо городниця. Джемниця від чайного сервізу «Золота хризантема». Має ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод. Ціна 100 гривень. Цукорниця, ручний розпис полонне. 250. Городниця молочник з нерідною кришечкою, вірніше. 150. Чайник має ручний розпис, соняхи. Городницький фарфоровий завод. Ціна такого чайника 500 гривень. Кухлик. Орієнтовний об'єм 3000 мл. А у козака думка одна. Будь ласка. Клеймо відсутнє. А де ж сам козак? Подивимося. А он він спостерігає за нами, бачите? Козачок. Ціна такого кухлика 500 гривень. Статуетка. Тигрик. ЛФЗ 1200 гривень. Підсвічник називається Єва, кришталевий. Виробник Гусь Хрустальний. Ціна 1000 гривень. Чайник. Англія. 500 гривень.
Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!